З нами головний тренер команди Kyiv Capitals Вадим Шахрайчук. Вадиме, сьогодні команда набрала незвично мало штрафних хвилин. Це через те, що ви з ними розмовляли, чи чому?
Розмовляли дійсно, е, минулі три матчі, де було забагато вилучень, да, і це, це нам е, помішало здобути наші очки е, в, е, в, предыду- в минулому матчі. Да. Тому хлопці почули мене, да, с- сьогодні намагалися грати дисципліновано. В цілому це вдалося, да. За це подякуємо. Да. Ну, і зрозуміли, що коли забагато вилучається, то важко розраховувати на перемогу.
Сьогодні була гарна реалізація більшості. Можна сказати, що це сильний компонент команди, ви якось це відпрацьовуєте?
Відпрацьовуємо, звичайно, але хлопці молодці, да, з- е, е, забили три дуже красивих е, гола. Ну, молодці, відпрацьовуємо.
Як ви оціните гру Ніка Вілардо за ці два матчі?
Ну, Віларда з перших днів, да, можна так казати, влився в наш колектив. Хлоп, команда прийняла його, да, тому він, він е, і минулий матч, і сьогодні, звісно, зіграв на нуль. Да, обидва матчі він нас виручав. Да. Ну, супер, да, все. Ми поки що то, то, що, то, що ми чекали, ми отримали.
Дякую.